Всім привіт, шановне панство! Хочу сьогодні вам зняти огляд високовольтної камери локомотива ВЛ-11, ВЛ-10. То спеціально для хлопців ПОНАБа звільнити. Дивіться, ми відкриваємо високовольтну камеру, і у нас з'являється зразу БВ1, бо то у нас перший кузов. Переходимо в другий тамбір, і у нас з'являються лінійні контактора і реостатні контактора, бачите? Потім у нас з'являється КСП-1. За КСП-1 у нас розташовано КСП-0. А тут уже не за горами ПКРчик. Ось такий, він навіть позначений стрілочками, бачите? А за ПКРчиком у нас ПКТ. А за ПКТ у нас, бачите, у нас йде БК. О, одне, друге. А тут у нас далі йдуть контактора і шунти наші дорогенькі. Переходимо в другу секцію. Далі прямуємо. В другу секцію у нас є ножі, які відмикають двигуни. Потім у нас є контактор збуджувача, пічка, контактор мотор-вентилятора і контактор мотор-компресора. То ми все закриваємо. Переходимо, у нас є як на 11, то у нас є мотор-вентилятор, тут у нас є збуджувач, а тут компресор. І так ми переходимо в іншу секцію. В іншу секцію ми натикаємося на рубільники батарей і її зарядки. Далі ми переходимо в іншу секцію і відкривається у нас панорамний вид на... Що то є? БВ2, правильно, воно менше і воно на десятці завжди включене. Відкриваємо високовольтну другої шахти і у нас починається вид на КСП-2. Тут далі у нас йдуть лінійні контактора, реостатні контактора. І тут у нас з'являється ПКРчик. Ось такий гарненький, гарненький, файненький. А тут у нас з'являється ПКТ. Так само, як там в тій першій секції у нас БК, БК і далі у нас шунтики. Надіюсь, хлопці, я вам поміг. Не знаю, чи все розказав. Що знаю, то розказав. Цілую, люблю, бувайте. Гарних вам переглядів.